Хто пробував у використанні керамічний ніж? Хочу вам показати ось такий тример, і тут буде кераміка. Для чого потрібна кераміка? В цілому, чи треба в тримерах керамічний рухомий ніж? Справа в тім, що кераміка, навіть хто, можливо, кухар чи пов'язаний з цією сферою, вони скажуть, кераміка, вона гостріша однозначно. Керамічні ножі, вони краще беруть, наприклад, якщо ми говоримо про саме стрижку волосся, то вони беруть будь-який тип волосся. І м'яке волосся, і грубе, жорстке чоловіче доросле волосся. Плюс кераміка, звичайно, не так зношується. Кераміка більш витривала. Те, що вона, знаєте, звичайно, от чому не всі кухарі люблять, бо ніж, якщо випадає з рук, він розбивається. Тобто тут є проблема в цьому, там, у порівнянні з металевим. Але ж, ну, слухайте, якщо дивлячись, як впаде тример чи машинка, воно так само може, якщо не ніж, то щось інше вийти з ладу. Це таке діло. Ось. А самі ножі тут кераміка досить-досить добра. Воно і приємно на дотик. Тому ось такий варіант хочу запропонувати. Підійде як і для гоління під нуль. Якщо ви хочете спробувати як гоління, ось, будь ласка, хороший нульовий зріз, показую наближено. Ось цей, бачите, він чорного кольору, ось цей рухомий ніж виконаний у нас з кераміки. Ось, приємні ножі, металевий корпус, вхід USB Type-C. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. В комплекті насадка 1, 2, 3 мм. Кабель USB достатньо довгий Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Мастило, щітка є в комплекті. 850 гривень. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити дуже просто. Можна замовити на нашому сайті. Назва сайту, як і назва нашого TikTok. А також ви можете, до речі, робоче посилання ми вже зробили. Переходите перше посилання, і там буде наш сайт. Нажимаєте, потім три крапки відкрити у браузері і переходите на наш сайт і повноцінно зможете там користуватись. Тобто там в пошуку 077 просто напишіть, і ви попадете на цю модель. Вся інформація, фото, це все ми пишемо самі, це все ви можете почитати. І через корзину оформити замовлення. Замовити можна через Instagram. Теж посилання є в шапці профілю. Перейшли, написали в Дірект, оформили замовлення. Viber, Telegram. Як на мене, дуже зручний спосіб. Під цим в описі під відео в нас є і Viber, і Telegram. Телефон 050 715 44 19, ви його побачите в описі під відео. Напишіть нам туди, зробіть скріншот, оформимо швидко, відправимо. Можна зателефонувати в телефонному режимі. Якщо зручно так, будь ласка. Тобто будь-який спосіб зв'язку. Надаємо гарантію на рік від магазину, відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.